Доброго дня, шановні підписники мого каналу та гості, та всі, хто любить садівництво і добро якісне відношення до плодових культур. Хочу зняти відео. Оце розсадник Айва двадцять дев'ять. І я на неї один добрий чоловік мені прислав деякі сорти груш. Ну, я з ними не знайомий так сильно, ну, скажімо так. І я ці черенки по весні у двадцять четвертому році ось е, прищепив на такі були саме товщі е, пагони у розсаднику. Я на них прищепив. Ось як бачимо, ось як бачимо місце прищеплення. Ну, оця груша називається Спасівка Снятин, а оце киргизька зимова. Ну і вже прийшов час забирати підвой. Ось, то пора вже забрати і по-, по-, показую, яка коренева виросла у цих грушок ось. То пора вже і їх відокремлювати від маточного кореня. Ось. Хочеться так, щоб все було видно, що я це не десь там. О! Оце такий корінець виріс. Оце такі десь шийка підвоя десь в районі шістнадцяти-вісімнадцяти міліметрів. Ну і десь такий метр, метр шістдесят. Так, і другий. Ну тут ось якось получається ця спасівка то із другої від кінця бруньки. Ось. То ми отут зробимо ось так. Ось так, це нам не потрібно. А тут зробимо Оп. Вибачаюсь. Випав телефон. Ну, нічого не поробиш. Ось такий вийшов корінь у Спасівки. Ну, оце якось так. Місце щеплення. Ну, а тепер разом покажу корені. Айви двадцять дев'ять, що їх показати? Айва це дуже бомбезний корені, як бачимо. От які є вони. Ось таке коріння в неї. Будемо відокремлювати і весною розсаджувати в шкілку. Все, до побачення.